Був в Америці програміст, який за 10 тисяч біткоїнів купив дві піци, і зараз це би його, якщо б він їх не витратив, зараз він би мав 700 мільйонів доларів. Чули за цю новину? Так, це вже, коротше, от прям мем. Цього чувака постійно оновлюється інфа, коли біткоін скаче. І я думаю, ви прикиньте, ти один раз в житті накосячив, і тебе постійно тикають оце в гімно кожен раз. Я впевнений, ну, йому постійно це згадують. Я думаю, що після того випадку цей чувак піцу вже не замовляє. Він її вже не їсть, вона йому не смакує. Мені здається, що це навіть на покоління. Його діти ходять в школу, приходять: тато, а ти знаєш, як тебе в школі кличуть? За те, що ти тоді дві піци замовив за 10 тисяч біткоїнів. Як? Тупіца, тато, тебе отак кличуть. Тупіца, розумієш? Так, ти така людина. Я впевнений, що якщо вийде новина, що він суїциднувся, ніхто навіть не здивується. Тому що він себе постійно картає, і люди йому про це нагадують. Я особисто теж, якщо згадую якісь свої проблеми, якісь свої провали, мені досі болить. У мене був в дитинстві, в студентські роки ситуація, ми грали з хлопцями і дівчатами гру, типу «Правда чи дія?», і мені випало поцілувати гарну дівчину або розказати постидну історію. І гарна дівчина каже: ідемо вийдемо в сусідню кімнату. А я кажу: ні, я хочу при всіх історію розказувати. І потім, коли до мене дійшло, на що це був натяк, такий: бляха. А от уявіть, як йому обідно, помножте це на 700 мільйонів раз.